Вітаю всіх! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Всім привіт!
Хочу обговорити ситуацію, яка набула розголосу в Бердянську. Ця ситуація яскраво показує лицемірство окупаційної влади. Восени Бердянський порт атакували українські дрони, і криворуке П П О, кілька з них збило над житловими будинками в центрі міста. Тоді були пошкоджені будівлі і начебто дехто отримав поранення. Так ось зараз до гауляйтера Володимира Рогова звернулася жінка, яка начебто постраждала тоді, отримала поранення, перенесла кілька операцій, але допомоги від влади не отримала. Хоча окупанти пафосно виїжджали на місце цього прильоту, ну тобто криворукого збиття, і обіцяли підтримку. І ця історія, знаєш, красномовно вкотре доводить, що всі обіцянки окупантів лише для піару, пропаганди, а люди зі своїми проблемами залишаються сам на сам, і всім байдуже до них. Ми зараз до вас приїдемо, знімемо вас на камеру, скажемо, ми вам допоможемо, звісно, ну, ми вас не покинемо і покинемо.
Знаєш, е, ти кажеш про те, що ця ситуація показала лицемірство е, Росії, а мені вона про те, що вона показала справжнє обличчя е, Росії. Але, чесно кажучи, це трохи тупа ситуація, тому що якраз так вона мене дивує, тому що, ну, люди, які займаються пропагандою на такому рівні, впустили такий момент пропіаритись, ну, типу, допомогти людині зняти про це ролик, про те, як терористичний київський режим пошкодив її житло, а вони, типу, її врятували. Ну, навіть в цьому моменті вони вирішили там не, не допомогти пропіаритись, а просто забити на неї. Ну, це дуже дивна ситуація, вона так гостро демонструє, що яке справжнє обличчя Росії, що їм абсолютно пофіг на людей, що всі їхні обіцянки е, це димова завіса просто, якою вони прикриваються. І, знаєш, хочеться ще раз наголосити на тому, що люди всі допомоги, виплати, обіцянки, які пропонує е, окупаційна влада, це дуже тимчасово.
Рівень байдужості.
Так, ну типу, це, це настільки тимчасово, вони настільки це роблять тільки в тих випадках, коли це там потрібно щось, що навіть ось в такому моменті, коли це реально потрібно, реально потрібно, вони просто проморозились від цієї жінки. І прикол же ж в тому, що вони ж прекрасно розуміють, що вона ж не буде виходити на мітинги, там, типу, знаєш, скаржитись, їй не дадуть цього зробити.
Ну, от Рогову поскаржилась. І він обурений прям.
Да, і він обурений, ну, типу, і, ну, і все, знаєш.
І це такий абсурд, це такий театр абсурду. Я навіть, ну от знаєш, я намага... якби, я ж кажу, я, як людина, типу, я там, ой, типу, ну все, і забили, показали своє обличчя. Але, наприклад, як там той же інформаційник, який трішечки там, знаєш, якось е, щось тямить в тій же пропаганді, мене дивує, що вони проворонили такий момент. Ну, не знаю. <chuckles>
Ба більше, там і комісії спеціальні були, які зафіксували, там, що вона має право на якесь відшкодування, і прокуратура цю справу начебто взяла там під свій нагляд, але щось, ну, чхати вони на все хотіли. Тобто їхня система не працює, і їхні якісь так структури приймають, нам ухвалюють певні рішення, але влада, ну, їх не, якби, ну, не враховує взагалі.
Може, ця жінка не захотіла знімати благодарственне відео владі, яка, типу, їй допомагає, знаєш? Ну, тому що я не можу знайти логічного пояснення цій дебільній ситуації.
Ну, такі, не, не топіть, сюжет знімати можна класний, ну, давайте.
Ну, типу, ну, це ж в їхніх інтересах, ну, прикинь, яка тема, да? Це ж не просто там, е, там щось, я не знаю, це, це прямо ось, ну, б-, бери, гостра гаряча тема. Я не розумію, як вони її упустили, але якщо це показує, що їм настільки пофіг на людей, ну, то тоді, да, так воно і є, їм настільки пофіг на людей.
Мені здається, що ця ситуація, ну, має бути такою красномовною, показовою для людей, які підтримують окупаційну владу, що от дивіться, навіть якщо ви постраждаєте від цього злого нацистського київського режиму, вас, ваша улюблена, улюблені росіяни, окупанти, вони вас не врятують, вони не допоможуть вам.
Так. Звісно, вони не допоможуть. Якщо ми говоримо про те, що, вибач, в Україні щодня страждають люди від російських обстрілів, страждають десятками, сотнями, тисячами, і це така кількість людей, пошкодженого майна, ну, що просто не-, неможливо це відновити, то в Бердянську за три роки, четвертий, ми говоримо про одну жінку, яка зараз добивається допомоги, і вона її не отримує.
Рік.
Ну, дуже красномовний факт, правда? Типу, говорить сам за себе. Давайте не будемо говорити ні про що, ні про які допомоги. Ось просто є один факт, будь ласка, прийміть його і кожен зробіть для себе висновки.
Краще попилячити бюджет на якихось засіданнях, чом би і ні. Бюджет не наш, нам не шкода, тому, будь ласка, можете в, в тому ж настрої продовжувати. А тим часом нещодавно в зет-пабліках розігнали зраду через парасольку від ласунки та магазин з назвою «Гривня Цент». І вже давно окупанти примусили всіх перевести бізнес на своє законодавство. Зараз активно відстежують, щоб всі підприємці встановлювали касові апарати. Жодна копійка, щоб там не пройшла повз російський бюджет, податки, карають за неоформлених працівників.
І попри тотальний контроль, люди знаходять, в чому знайти зраду, в чому людей звинуватити. От дивіться, у них парасолька з написом «Ласунка», це, мабуть, якісь ждуни, невже так важко купити нову парасольку, що таке гривня цент, ви що, як так можна? І там попри російський напис, що це за магазин, ну прям дуже-дуже незадоволені були, як так взагалі можливе в російському Бердянську такі назви українські, ви що?
Слухай, це такий абсурд, що я навіть не знаю, з чого почати. Ну, типу, ситуація сама по собі абсурдна, ну, просто до сліз.
Як всі ситуації там.
Як, як і всі, в принципі, так. Я навіть не знаю, типу, ну, з, з якого ворога почати першого, з ласунки чи з гривні цент. Ну, ну, типу, да? Це, це такий абсурд. Е, просто знаєш, ну, якщо це, якщо це вони цим показують, що от якщо, типу, Україна, е, там зараз бореться з усім російським, то і ми так будемо робити, ну, то вибачте, давайте почнемо з того, хто це почав і чому це робить Україна, і чому це робите ви. Але, блін, е, <laughs> ну, чесне слово, не знаю, як коментувати цю ситуацію. Вона мені, знаєш про що? Вона мені тільки про те, що вони, е, от кожна дрібничка, де є там, знаєш, літерка І або щось, хоч щось десь схоже на українське, е, це нагадування мешканцям Бердянська про те, що, е, тут була Україна і вона може повернутись, а вони цього настільки, знаєш, типу, заперечують, що їхня місія зараз настільки стерти все українське в Бердянську, щоб створити оцю ілюзію, що України тут, в принципі, ніколи не було. Знаєш, оце ісконно русский город і вся, е, діч, яку вони пропагують, е, далі. Це, е, для нормальної, здорової лю-, людини, яка там має критичне мислення і взагалі трішки адекватна, це може здатись, ну, типу, діччю страшною. Ну, тобто, ну, ми не акваріумні рибки, ми не можемо забути, що тут було рік, два, три назад. Але в Росії це працює. В Росії це працює. Ну, типу, вони, вони можуть повірити в те, що, е, Україну вигадав Ленін, там, знаєш, там, чи щось там ще. Типу, вони ж вірять, їм заходять такі теми. І я впевнена, що, е, рік, два, три, там, не дай Бог, і почнуть люди реально забувати, що там була Україна. Все так було завжди. Тому немає нічого нагадувати про її існування, в принципі, навіть в отаких реально абсурдних, смішних ситуаціях.
Але ж це навіть нам не влада розігнала, це люди розігнали.
Так, так, це люди розігнали.
Мені сподобався один коментар людини, яка вочевидь підтримує російську владу окупаційну, але навіть вона визнає абсурдність претензії, наголошує на тому, що є реальні проблеми, типу відсутність лікарів, вбиті дороги, вода, якої в будинках немає по півроку, зарплати, які там не виплачуються місяцями, і що у неї болить серце за місто. Тобто людина начебто за цю владу, але навіть вона, ну, наголошує на тому, що дивіться, нам якби є чим займатися зараз, чого ви розводите, ну, на рівному місці проблему створюєте.
Знаєш, ця людина, яка, вочевидь, за російську владу, е, мабуть, наївно вірить, що її ціллю є розвиток і якесь там благополучне життя Бердянська. І, знаєш, не хочеться її засмучувати, але її доведеться засмутити, що ні, вибач, шановна жінко, в Росії інші погляди і плани на Бердянськ і на всі інші тимчасово окуповані території. В їх планах немає забезпечити Бердянську і бердянськам класне, процвітаюче, успішне життя, систематичну подачу води, світла, тепла і город-сад. В їх планах просто знищити абсолютно українську ідентичність і зробити з Бердянська примітивне, банальне, сіре російське містечко. Все.
Знаєш, але мене, якби, мені приємно, мене тішить те, що люди, навіть які підтримують окупантів, вони ще помічають, що є якісь проблеми. Вони не списують там на щось, на війну, якої в Бердянську немає, а вони бачать, що реально проблеми є і вони не вирішуються.
От про що це, знаєш про що це? Це про те, що ця жінка в момент може подумати, бляха, при Україні такого не було. Ну, типу, дивись, там при Україні те-то ремонтувалося, при Україні там те-то робилося, а зараз не робиться. А Росії треба, щоб таких думок в головах людей не було, що було при Україні. Їм треба, щоб вони не пам'ятали, що було при Україні, і що Україна тут взагалі, в принципі, була. Тому що е, людина ж помічає проблему, коли знає, що може її не бути, що її раніше не було. От її не було раніше, а зараз вона виникла, наприклад. Тому це проблема. А якщо ти постійно живеш в проблемі, то це стає е, твоєю стабільною ситуацією життя, розумієш? От е, вони хочуть, щоб оце е, таке примітивний і поганий спосіб життя бердянців просто став їхнім способом життя, і все.
Там же е, інша в коментарях пише, що не тільки парасолька, на машинах, на будівлях, на магазинах багато роботи по переділці.
Багато роботи.
Тобто їх прям тригерить, їм муляє будь-яке нагадування про українське, як ти сказала, будь-яка там літерка І чи щось там жовто-блакитне. Вони прям відстежуються, ледь не списки ведуть.
Так, так. А я думаю, ну, я думаю, що ведуть, тому що, ну, от, да, це ж, це ж абсурдно звучить. Люди прийшли до тебе додому, на твою територію і хочуть повністю знищити все, що про тебе нагадує. Ну, от, типу, знаєш, це, це такий страшний абсурд, що його неможливо просто усвідомити. Але от саме так от в них все працює. Просто щоб тобі нічого не нагадувало про те, що раніше тут було по-іншому.
Водночас е, у мене дві думки в голові. Перша – це я не там, але мені болить, коли зникає якась українська вивіска або назва вулиці будь-що. І мені дуже боліло, коли зняли наш прапор з головної площі міста. А друга думка – це А прикинь, ми повернемося і не впізнає, не знайдемо нічого українського, жодної згадки про Україну не буде. Хай люди приберуть там їхні ганчірки, але навколо буде все російською, оці, всі їхні назви, їхні товари, їхні номерні знаки, їхні назви вулиць, і не буде нічого, нам нема за що буде, ну, зчепитися.
Я теж про це думаю. Знаєш, я читаю, е, там, е, коментарі людей, там, от особливо під якимись там постами Б Р Д, е, коли ой, оптимістичні люди пишуть, знаєш, нічого, ми повернемось, все повернемо, все буде знову, там, бердянськ-український, траля-ля. І я думаю, ну да, з-, нам, звісно, нам хочеться все це вірить, правда, ну, типу, звісно, пов-, там, дай Бог, колись повернемось, все це повернемо. Але я теж думаю про те, коли ти заїжджаєш в своє місто і просто, ем, і розумієш, наскільки його зґвалтували просто за цей час.
Духом російським смердить.
Так, так, от наскільки, наскільки воно стерте і зґвалтоване. Це, це дуже боляче усвідомлювати. Ну, тому що, ну, да, нам хочеться вірити, що ми все там повернемо дуже швидко за день і все. Але вони так глибоко всовують свої пазурі, що ми навіть не усвідомлюємо реально справжню глибину цього. Тому що оці ж, оці ж парасольки-ласунки, ну, типу, да, це ж, це ж момент, на який, в принципі, нормальна людина і уваги не зверне. Ну, от взагалі. Але вони борються із цим. Це про те, що вони так глибоко всовують свої пазурі, що, що це, це жах.
Про пазурі. Там, звісно, не можу оминути тему Побєдобєсія в Бердянську, але це почалося задовго до дев'ятого травня, бо це безсмертний полк онлайн, численні нагородження там одиничних ветеранів, концерти в школах, дитсадках, червоний стяг на косі, який начебто там з космосу видно, бігборди. І це, власне, вся їхня повістка дня зараз. Тобто День перемоги, День перемоги, і ще раз День перемоги, інших подій, ну, новин не відбувається. Знаєш, враження, начебто місто, життя взагалі на паузі. Лише День перемоги зараз існує. І так не лише сьогодні, вчора, от, ну, протягом місяця, мабуть, останнього.
Так, на жаль, у них так уже вісімдесят років, і тут, знаєш, ой, боже мій, це побєдобєсіє, це така тема, е, я навіть не знаю, з якого боку почати, типу, її обговорювати. З боку е, людяності, чи з українського контексту, чи зі здорового глузду якогось взагалі. Ну, тому що тут з якого боку не підійти, скрізь мимо, знаєш.
Ну, пам'ять про ті події вони теж зґвалтували.
Див-, ну, от, от я ж кажу, з якого боку? Якщо ми говоримо про, ну, якщо ми взагалі говоримо про здоровий сенс, е, і про те, що Росія, в принципі, вигадала собі цей день, аби виокремитись від усього світу і всім наголосити, що це, е, ісконна руська побєда, то це, ну, типу, це окрема тема, окей, окей.
Е, але якщо ми говоримо, да, про е, український контекст цієї події, то це просто е, жахлива ситуація, наскільки вони вісімдесят років заперечували і стирали участь України і українців у цій війні, е, привласнюючи лише собі перемогу. І знаєш, е, коли вони про це кричать там вісімдесят років на своєму параді в Москві серед москвичів і росіян, це одне. А коли вони це роблять в, Бер... в українському Бердянську, ну, типу, це, це такий, це такий сюр страшний, що це просто хочеться кричати і плакати, знаєш? Це, ну, ви ж в українському місті святкуєте російську перемогу і заперечуєте участь українців, а вибач, серед бердянців купа людей, дідусі, бабусі, яких пережили війну, дідусі, які воювали.
І нагороджують бердянських ветеранів причому.
Так, так, ну, типу, це, це такий сюр просто, знаєш, це, це, це просто жах, якщо це, ну, сягнути реально головою, який це сюр. Мені, чесно, мені щиро жаль людей, які розуміють контекст ситуації, які знають справжню роль е, українців в цій війні, які знають історії своїх рідних. Е, і мені щиро жаль, що люди все це бачать в себе в рідному місті. Це, це жах. А якщо говорити про чисто людяну ситуацію, то е, знаєш, я взагалі до свята дев'ятого травня з дитинства ставилась дуже дивно, е, тому що е, був мені якийсь такий, знаєш, когнітивний дисонанс цього дня, е, тому що якщо ми святкуємо, то чому там двійко-трійко ветеранів, які приходять на цей парад, чому я в їх очах бачу щось інше? Ну, чому? Е, я би воліла ніколи не знати відповідь на це питання. Але останні роки мені дали відповідь на це питання. Зараз я розумію, що коли ми співали пісні, танцювали танці, щоб розвеселити ветеранів в этот день, ну просто, вони цього дня чули е, вибухи, втрачали своїх побратимів і розлучались зі своїми родинами щодня знову і знову. Тому що три останні роки показали кожному з нас, і це я говорю про цивільних, які реально не бачили справжні жахи фронту. Я говорю про цивільних. Ми ж за ці три роки побачили, що е, у війні немає приводу для свята. Немає. І перемога вимріяна, вимолена нами, яка, дай Бог, колись буде, це буде день, який буде боліти. Він буде боліти. І коли цей день е, беруть і роблять святом, коли треба співати, танцювати і смажити шашлики, ну слухай, хто це може робити? Це можуть робити виродки.
Це можуть робити виродки, для яких війна – це свято.
Так для них і є. Війна – це свято. Війна – це сенс їхнього життя просто.
Так, я, я ж кажу, головна місія, головна місія просто взагалі всієї Росії.
Мета.
І це, це дуже ляк-, це дуже лякає. Це про, це страшно від цього, тому що, мабуть, ж кожен з нас, е, зараз, ну, тако, знаєш, те, що ми мріємо і молимось про перемогу, це точно, але кожен, кожен думає про те, яким буде наш день перемоги. І він же буде не про шашлики, правда?
Я не знаю, які будуть у мене емоції. Я сподіваюся, що я, ну, застану цей день, що...
Головне бажання.
<laughs> Так. Мені здається, це буде така суміш, горюча суміш емоцій. Щастя, розпачу, болю, якогось там, не знаю, просто ейфорії. Це поплакати, посміятися, потанцювати і, ну, не знаю, просто віддати шану військовим. Занадто багато емоцій. Мабуть, саме тому у нас два дні шануються в Україні.
Так, і я, е, ну, я дуже підтримую, е, наш перехід на восьме травня з Днем пам'яті, тому що це така с-, це дійсно така суміш емоцій, що навіть, знаєш, треба взяти собі паузу в якийсь момент, от просто взя-, взяти паузу, щоб трошки їх, е, о-, о-, остудити в своїй голові.
Це правильно, дуже правильно розмежовувати і окремо День пам'яті, День скорботи, а окремо день, коли ми можемо порадіти, що ми змогли. Це могли повноправно робити наші прадідусі, прабабусі, радіти тому, що вони вижили, що вони будуть жити далі, що вони зробили свій великий внесок в перемогу, бо я не впевнена, що без України Радянський Союз міг би перемогти, або, можливо, це було б набагато-багато пізніше ця перемога над нацизмом, бо, ну, Україна там зробила величезний внесок. Дійсно величезний. І наші прабабусі, прадідусі, ті, хто брав участь в цьому, вони мали право радіти. У них був привід радіти.
А я впевнена, а я впевнена, що, е, Росія, Радянський Союз не перемогла б без України. Та навіть не сумніваюсь в цьому. Е, принаймні, такої перемоги вона б не отримала, тому що, нагадаємо, кожен п'ятий солдат Червоної армії був українцем.
Виїжджати на Україні добре виходить у них взагалі. І по врожаям, і по оцих п'ятилетках, по виконанню планів.
Так, ну скажи класно, да? Це дуже прикольно. Це те, що вони робили століттями, це дуже прикольно. Е, виїжджати на українських солдатах і називати це своєю перемогою. Ну, типу, знаєш,
Поки Ваньки в тайге просто сидять там за медведями полюють, ну, українці пашуть.
ну, типу, це, це, Це дуже класно, це ж легко робити, правда? Розтрощити всю Україну, міста і села, а потім сказати, ой, та Україна просто була територією боя, типа нічого більше. Ну, тому що це ж на нашій території було, правда? Ну, тому, тому чому?
Як і зараз велика війна на нашій території.
Як і зараз, на нашій території, але е, робити себе жертвою, захисником і там всім іншим, це, це дуже класно і вигідно робити, коли це не в тебе вдома і коли ти від цього не страждаєш. Так само вони робили під час Другої світової війни, так само вони зараз роблять.
Всі війни, заміть, всі війни, в яких бере участь Росія, проводяться не на території Росії.
Так, так. І, і по суті, ну, іншими руками, скажімо так, от знаєш, ну, типу, та навіть зараз оці всі їхні, там, оці всі корейці і всі інші, яких вони, типу, боже мій, вибач, будь ласка, але вони там показують, що в них солдати пів... Кореї Північної на параді в Москві були.
Бо свої закінчилися.
Ну, це, типу, такий сюр, що це просто в голову не може вміститись. На параді Другої світової війни е, Росія з корейцями йдуть. Ну, це, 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 це просто, це, але вони, да, вони все це хавають. Ну, типу, їм, їм все це ок.
Я сьогодні дивилася е, відео з Бердянська, як вони там возлагають квіти до вічного вогню і т д і т п. І е, бачу, стоїть жінка з двома дітьми, оці радянській військовій формі діти. І я думаю, блін, ну це українські діти, і хто, хто, хто з них виросте, що це будуть за люди, якщо зараз не звільнити ці території?
Це жахливо. Це жахливо. І ти ж уяви, що зараз повернемось до нашого попереднього питання і при, прикинь, що ці діти, вони ж підростають уже в середовищі, де поступово стирається все українське. І от якраз оці діти ростуть в, в вакуумі, де України немає, де нічого українського немає. Якщо старші люди, їм важко, але вони пам'ятають,
Вони не дають собі забути, ті, хто хоче.
так, так, ті, хто хоче, звісно, ті, хто хоче, вони...
Це про вибір.
Але у малечі вибора нема. Ось в чому, навіть якщо батьки будуть дуже старатись і їм там щось розказувати, а вони живуть в іншому середовищі, розумієш?
Ну це буде, як нам бабуся розповідала про Радянський Союз. Я слухала, але я ж там не була. От такі діти, вони в свідомому віці при Україні не пожили.
А вони живуть серед потужної, інтенсивної пропаганди, серед друзів, які ура, Росія, ну це все, типу, знаєш. І да, вдома мама скаже, синок, все було не так. А тут добрий день, Павлік Морозов, розумієш?
Дійсно, зустрічаються іноді історії е, дітей, вже дорослих людей, які виросли, наприклад, на окупованій Донеччині або Луганщині, або в Криму, і перебуваючи в такому проросійському середовищі, в цьому інформаційному вакуумі, вони обирають Україну. Вони виїжджають сюди, вони вступають до українських вишів, і попри настрої батьків, вони все одно вириваються звідти і е, пов'язують своє життя з Україною. Я дуже сподіваюся, що бердянські діти, е, ну, пройшло мало часу, що їхній зв'язок з Україною, він міцний, і що він не буде слабшати, що його вдасться зберегти, і що е, це життя в російському середовищі не буде таким довгим, як на Донеччині, Луганщині, як в Криму.
Ви бачили, що в цих коментарях відразу пишуть люди, а чи це не агентка приїхала? Знаєте, прости мене, Господи, але дійсно може виникнути таке питання. Тому що я не знаю, якою має бути людина, аби рости в повністю проросійських умовах, зрощуватись проросійськими батьками. Тоді звідки в неї взялася ця українська позиція? Ну, типу, це, це такі одиниці. Я впевнена, що такі люди є, але це ж, я не, ну, ну, прикинь, ну, типу, якщо тобі всі навколо кажуть, що ти дура, ти дура, ти дура, ти дура, ну, ти в якийсь момент зрозумієш, що, ну, мабуть, да. Бо, а хто каже інше? Я не знаю, як це можливо.
Ну, можливо, це, знаєш, якась е, дружба онлайн з однолітками з України і якийсь зв'язок міцний.
Так, швидше за все, ця людина все-таки має десь познайомитись з якоюсь проукраїнською людиною в мережі якійсь, яка стане для неї в її житті впливовою. Ну, я собі це тільки так пояснюю, знаєш. Якісь друзі, до яких вона захоче там рівнятись, якийсь там хлопчик чи дівчинка, який сподобається, і мені, типу, захочеться дізнатись, там, знаєш, а чим же ти живеш, чим, чим же тобі та Україна цікава. Тому що я реально не можу зрозуміти, не бачу от цих дієвих механізмів, як це можливо, коли дитина народжується в абсолютно проросійському середовищі, виховується проросійськими батьками, ходить в проросійську школу, ніде немає згадки про Україну, в принципі. Тоді де вона має оце взяти, знаєш?
Це, може, гени просинаються, я, знаєш, типу, природа бере своє.
Да, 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 щось таке. Сила роду, кров, да, оце все дає про себе. Ну, це єдина надія, серйозно. Знаєш, хочеться сказати ще про те, що як би гірко це не було визнавати, але століттями Росія стирала українську ідентичність, знищувала українців і докладала до цього максимум зусиль, але ми були, ми є і ми будемо. І українці така унікальна нація, яка знаходить якісь такі способи виживання, коли здається, що вони неможливі. А вони не просто виживають, а вони несуть в собі далі любов до України, українські традиції, українську культуру. От дуже хочеться в це вірити, що все це ми переживемо також, і як були, як є зараз, так і будемо завжди.
Знаєш, е, не пам'ятаю, хто це співає в пісні про те, що цей, е, наша риса нескореної свободи – це прокляття і благословення нашого народу одночасно. От воно так і є.
Ну, без цього нас би давно вже стерли.
Так, ми, ми від цього страждаємо, знаєш, за те і б'ють, але аби не це, то нас би давно не було.
На цьому завершуємо наш подкаст. Читайте наші новини, ставте вподобайки, коментуйте та пропонуйте свої теми для обговорення в майбутніх подкастах. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.